Польща. Підсумки тижня, що минає. Вітаю! Мене звати Дар'я Юр'єва і ви слухаєте Польське радіо для України. Новини, які не можна пропустити. Отже, чим жила Польща цього тижня? Що коментували польські політики, про що говорили в кулуарах та що обговорювали поляки в ліфтах та вдома за сімейним столом. Почнемо з візового скандалу, який розпочався ще за попереднього уряду правоконсервативної партії «Право і справедливість». Цього тижня був представлений звіт Вищої контрольної палати, в якому сказано, що щонайменше з листопада 2022 року по травень 2023-го в Міністерстві закордонних справ Польщі діяв корупційний механізм впливу на консулів. Голова Вищої контрольної палати Маріан Банись під час прес-конференції повідомив, що з початку 2018 року по 17 травня цього року було виявлено аж 46 порушень у 5 сферах. Як повідомляється, тут я зацитую, результати перевірки свідчать про те, що принаймні з листопада 2022 року по травень 2023 року в Міністерстві закордонних справ діяв непрозорий та корупційний механізм впливу на деяких консулів Польщі щодо прискорення розгляду візових заяв та отримання позитивних рішень у візовій процедурі, включаючи перегляд рішень щодо віз та видачі віз без особистої явки заявника. Вища контрольна палата негативно оцінює контроль за консульською діяльністю з боку міністра закордонних справ, сказав Банись. Нагадаємо, що головою відомства з 26 серпня 2020 року до 27 листопада 2023 року був політик права і справедливості Збігнєв Рау. Голова Вищої контрольної палати наголосив на ролі тодішнього заступника очільника Міністерства закордонних справ Пьотра Вавжика, який, як сказав голова Вищої контрольної палати, багато разів перевищував повноваження. За його наказом консулам мали видати обов'язкові вказівки щодо видачі віз окремим особам, що, як зазначив Банись, у багатьох випадках порушувало консульське право. Своєю чергою, колишній голова Міністерства закордонних справ Збігнєв Рау, цитата, ненадійно виконував передбачений законом обов'язок нагляду за роботою консулів. Маріан Банись сказав, що в цій процедурі були задіяні серед інших приватні компанії, а також неформальний радник заступника міністра, який ніколи сам не працював у міністерстві. За даними Вищої контрольної палати, загалом з 2018 року до кінця 2023-го було подано понад 6,5 мільйона візових заявок. Було видано понад 6 мільйонів 100 тисяч віз, зокрема понад 1 мільйон шенгенських віз. Більше половини всіх виданих віз отримали громадяни України, чверть – громадяни Білорусі. Виконуючи обов'язки заступниці директора департаменту стратегії Магдалена Краковська-Вонж повідомила, що з жовтня 2021 року по березень 2023 року, порушуючи законодавство, просувалася діяльність компаній, що займається посередництвом при працевлаштуванні іноземців. За словами одного з консулів, подібна фірма брала від десятка до 30 тисяч злотих за кожного найнятого працівника.
Важливим елементом тут був початок реалізації програми Poland Business Harbor у 2020 році, яка за висновками Вищої контрольної палати реалізовувалася без правових підстав. Сама програма перевірці не підлягала. У період з 1 березня 2022 року по 31 грудня 2023 року, тобто після початку повномасштабної війни Росії в Україні, майже 1838 громадян Росії скористалися з цієї програми для в'їзду на територію Польщі та Європейського Союзу. У січні цього року чинний голова Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вирішив призупинити участь відомства в програмі. Сікорський також прокоментував результат звіту Вищої контрольної палати.
Utracono kontrolę nad systemem wizowym, wprowadzając na życzenie niektórych spółek Skarbu Państwa oraz agencji pośrednictwa tak zwane uproszczone procedury.
Втрачено контроль над візовою системою, запроваджуючи на бажання деяких державних підприємств і агентств, що виступають посередниками, так звані спрощені процедури. Ми підтверджуємо, що, на жаль, на консулів Польщі чинився тиск, що є неприпустимим.
Potwierdzamy, że niestety skandalicznie stosowano wobec konsulów RP niedozwolone naciski, które miały służyć zwiększeniu przyznawania wiz tym, którzy, jak podkreślili kontroli, je otrzymać, w tym obywatelom Federacji Rosyjskiej.
Вони мали видавати більше віз тим, хто, як підтвердив аналіз Вищої контрольної палати, не завжди мав їх отримувати, зокрема громадянам Росії. Так званий візовий скандал спалахнув ще минулого літа. Тоді у ЗМІ почала з'являтися інформація про порушення при видачі віз. Зокрема, у публікаціях журналістів описувався випадок іммігрантів, які вдавали знімальну групу з Болівуду і які мали заплатити гроші за польські візи. Також була інформація, що у квітні 23-го року був затриманий співпрацівник Пьотра Вавжика Едгар Кобос. Прокуратура встановила, що Кобос отримав хабарі за візи від 607 осіб. У січні цього року Вавжик був затриманий співробітниками Люблінського відділу Центрального антикорупційного бюро. Це був доволі гучний тоді скандал. Чинний голова Міністерства закордонних справ Радослав Сікорський також заявив, що питання видачі віз будуть врегульовані після оголошення міграційної стратегії. Багаторічна міграційна стратегія Польщі має бути оголошена вже в цю суботу. Цей програмний документ має стати основою для міграційної політики Польщі на роки вперед. Більш того, МЗС має амбіції, аби цей документ став взірцем для всього Європейського Союзу. Польські фермери анонсували, що відновлять протести на польсько-українському кордоні в Медиці. Минулого року вони заблокували цей перехід, щоб, як вони пояснили, зупинити потік українського зерна до Польщі. Тепер вони знову хочуть заблокувати там рух, оскільки, на їхню думку, угода, підписана в присутності міністра сільського господарства та воєводи, не виконується. Йдеться, зокрема, про відсутність обіцяного звільнення від сільгоспподатку та зниження ставок субсидій за екосхемами. Фермери розраховували на дотації на рівні минулого року, однак розміри субсидій зменшили на 40-50%. Рільники попросили дозволу на протест у влади гміни Медика, їм прийшла відмова, тоді ж вони оскаржили це рішення в окружному суді в Перемишлі, і суд скасував рішення мера міста. Тож протест може розпочатися будь-якої хвилі. Нагадаємо, що протягом лютого-березня, а також частину квітня у Польщі тривав протест фермерів, в рамках якого протестувальники блокували рух вантажівок на кордоні з Україною.
Цього тижня у Познані вдруге пройшов конгрес з відбудови України.
W lutym, marcu 22 były nadzieje przede wszystkim u mieszkańców Ukrainy, że to się skończy jeszcze w tym roku 22.
У лютому-березні 22-го року, перш за все, жителі України сподівалися, що війна закінчиться ще у 22-му році.
Nikt w dniu dzisiejszym nie zdaje sobie sprawy, jak się potoczy ta wojna.
Сьогодні ніхто не знає, як триватиме війна.
Ta wojna rozwija się w całkiem innych przestrzeniach.
Вона розвивається в зовсім інших сферах. Ми бачимо війну дронів, серйозну інформаційну війну.
Widzimy wojnę dronów w przestrzeniach, widzimy wojnę w przestrzeniach, widzimy wojnę dronów, widzimy wojnę medialną, bardzo potężną.
Ви чули одного з польських бізнесменів, що був присутній на заході. Попри війну, деякі польські підприємці не вивели свій бізнес з України і продовжують там працювати.
Produkujemy zbiorniki ciśnieniowe. Jesteśmy już na rynku ukraińskim, co prawda dopiero raczkujemy, ponieważ mamy dwie firmy, ale chcielibyśmy jak najbardziej poszerzyć swoje horyzonty.
Ми виготовляємо напірні баки. Ми присутні на українському ринку. Правда, ми тільки починаємо свій шлях. У нас є дві фірми, але ми б хотіли поширити свої горизонти.
Już dawno pracujemy.
Я тут представляю українську сторону, а Ірина польську сторону.
Polska firma współpracuje i się rozwija.
Ми вже давно працюємо в Україні.
Współpracuje.
Польська фірма працює та розвивається.
Już dawno pracujemy. Polska firma
Наша фірма займається перевезеннями.
współpracuje i się rozwija. A nasza firma się zajmuje transportami.
Говорять інші учасники конференції. Під час заходу делегати обговорювали гарні показники польського експорту до України. 30% експорту з Європейського Союзу в Україну – це експорт Польщі. 7 мільярдів злотих – така його вартість. Це більш ніж на 14% більше порівняно з минулим роком.
To najlepiej, najdobitniej pokazuje, jak dobrze współpracuje się naszym
Це найкраще ілюструє гарну співпрацю наших фірм та наших бізнесменів з їх українськими відповідниками,
firmom, naszym przedsiębiorcom z ich odpowiednikami po stronie ukraińskiej.
зазначив міністр розвитку та технологій Польщі Кшиштоф Пашик. Для частини підприємців рішення про вихід на український ринок несе й собою дуже великі ризики. Тому польський уряд працює над інструментами, які мають мінімізувати ці ризики.
Pracujemy teraz z Bankiem Gospodarstwa Krajowego.
Зараз ми разом з Банком краєвого господарства працюємо над цими рішеннями, над першим великим гроном фінансових інструментів, які ми називаємо «інструмент для України».
Pierwszym dużym instrumentem, czy całym bukietem instrumentów finansowych, który nazywamy po polsku instrumentem dla Ukrainy. To są naprawdę bardzo dobre rozwiązania dla przedsiębiorstw, to naprawdę bardzo dobre rozwiązania dla przedsiębiorstw, które działają na Ukrainie, mają partnerów na Ukrainie.
Це дійсно дуже гарні рішення для підприємств, які працюють в Україні, мають там партнерів, повідомив очільник Ради з питань співпраці з Україною при прем'єрі Павел Коваль. Також він заявив під час другого конгресу з відбудови України, що найкращий спосіб зменшити всі інвестиційні, економічні та інші ризики – це якнайшвидше відкрити для України двері до Європейського Союзу і НАТО. Це, зокрема, і польський національний інтерес. Програма з відбудови України буде запущена одразу після закінчення війни, але польські фермери вже готуються до цього. Тривалість польсько-української дружби, співпраці та майбутнє залежатиме від розвитку бізнес-проєктів, від реалізації інвестицій з обох сторін та від господарської діяльності, яка ведеться по обидва боки кордону. Підсумував Яцек Піхота у коментарі журналісту Польського радіо для України Володимиру Громатюку, що відвідав конференцію у Познані.
До Всесвітнього дня психічного здоров'я, який відзначався 10 жовтня, Офіс ЮНІСЕФ з питань реагування на потреби біженців у Польщі підготував звіт про проблеми у сфері психічного здоров'я українських дітей та підлітків у Польщі. Детальніше про нього розповіла Агнєшка Сохан-Лятушек.
Subiektywny dobrostan, ich doświadczenie uchodźcze tutaj w Polsce.
Проводили консультації з дітьми, дізнавалися про те, як вони самі оцінюють свій стан і їх досвід як біженців у Польщі.
Dużo rozmawialiśmy z dziećmi o ich zdrowiu psychicznym, o tym, jak one się czują tutaj po przyjeździe do Polski.
Ми багато говорили з дітьми про їх психічне здоров'я, як вони відчувають себе після переїзду до Польщі.
I niestety z tego, co wiedzieliśmy, było dużo problemów, które one poruszały. Były cytaty takie jak na przykład jestem tutaj sama jak kot.
На жаль, вони говорили про велику кількість проблем.
Czyli mimo tego, że są to teraz już osoby, które są na przykład w polskim systemie edukacji, wciąż nie czują przyłączenia się, przynależenia do tej grupy społecznej, nie mają jeszcze od swoich przyjaciół grupy społecznej, nie mają jeszcze tak głębokich przyjaźni z dziećmi z Polski, wciąż czują się tutaj często samotne, ponieważ mówią o tym, że pozostała rodzina, nawet o zwierzętach czy miejscach i bardzo im jest tego brak tutaj.
Наприклад, одна дівчинка сказала: «Я тут сама як кіт». Тобто, попри те, що ці діти вже ходять до польських закладів освіти, вони все ще відчувають себе самотніми, тому що говорять про те, що залишили в Україні, про своїх друзів, про членів родини, навіть про тварин чи місця. Їм дуже цього не вистачає тут.
Агнєшка Сохан-Лятушек пояснила, звідки береться це почуття самотності.
To poczucie samotności, wydaje mi się, jest przez to, że naprawdę dzieci i młodzież inaczej odczuwają takie zmiany i takie doświadczenie uchodźcze niż dorośli.
Мені здається, що це почуття самотності викликане тим, що діти і молодь інакше відчувають зміни, вони інакше переживають цей досвід біженства, не так, як дорослі.
Osoby, które są, wyobraźmy sobie, nastoletnie, 15, 16 lat, one już formowały sobie życie w Ukrainie, mają przyjaciół, może pierwsze miłości, są w lesie, czują przynależność do swojej grupy społecznej i nagle są w zupełnie nowym miejscu.
Уявіть собі підлітків, які зараз мають 15-16 років. Їхнє життя сформувалося в Україні. У них були приятелі, можливо, перше кохання. Вони відчували приналежність до своєї суспільної групи.
Musiały z dnia na dzień opuścić swój dom przez sytuację, która nie była ich wyborem i czują się samotne, muszą odnaleźć się w nowej sytuacji.
Раптом вони опинилися у зовсім новому місці. Їм довелося покинути свій дім через ситуацію, яку вони не обирали.
Widzimy też, że barierą, dla której te dzieci nie w zupełnie miejscu, musiały z dnia na dzień opuścić swój dom przez sytuację, która
Вони відчувають себе самотніми. Їм потрібно віднайти себе у новій ситуації.
Працівниця Офісу ЮНІСЕФ з питань реагування на потреби біженців у Польщі зазначила, що діти не користуються психологічною чи психосоціальною допомогою через стигматизацію цієї допомоги. Офіс ЮНІСЕФ з питань реагування на потреби біженців у Польщі наголошує, що він має центр, в яких надає психологічну допомогу дітям та молоді з України. 11 жовтня у Варшаві розпочалася одна з найважливіших кіноподій у Польщі, а саме 40-й вже Варшавський кінофестиваль. Він триватиме з 11 по 20 жовтня. У цьому році там буде представлено 84 повнометражні та 58 короткометражних картин. Зокрема, там будуть і численні світові прем'єри. Протягом 10 днів шанувальники кіно зможуть взяти участь у показах, зустрічах із творцями та дискусіях. Про це нагадав Густав Коляновський, програмний директор фестивалю.
Chciałbym zobaczyć dużo widzów przed pokazami i chciałbym zobaczyć dużo widzów w salach po pokazach, na spotkaniach z twórcami.
Я б хотів побачити багато глядачів перед показами та багато глядачів в залах після переглядів, на зустрічах з митцями.
To są dwie rzeczy, na których najbardziej nam zależy. Po pierwsze, żeby ludzie przyszli i oglądali filmy, które dla nich przygotowaliśmy, a po drugie, żeby spotykali się z twórcami, którzy do nich przyjechali, spotykali się z twórcami, którzy do nich przyjechali, spotykali się z twórcami, którzy do nich, po drugie, żeby spotykali się z twórcami, którzy do nich przyjechali.
Це дві речі, які для нас найважливіші. По-перше, аби люди прийшли та дивилися фільми, які ми для них приготували. А по-друге, аби зустрічалися з авторами фільмів, які приїхали до них, аби ми не забували, що кіно, перш за все, залежить від зустрічі з людьми.
Żebyśmy pamiętali o tym, że spotykali się z twórcami, którzy do nich przyjechali. Żebyśmy pamiętali o tym, że kino polega przede wszystkim na spotkaniach między ludźmi.
Взагалі, Варшавський кінофестиваль – це чудова можливість більше дізнатися про останні тенденції світового кіно та відкрити для себе режисерів, які тільки починають кар'єру. Продюсерка Варшавського кінофестивалю Йоанна Шиманська-Щесняк підкреслила, що цього року захід поставив акцент на жанровому різноманітті, дебютах і зустрічах з молодшою аудиторією.
Przede wszystkim chciałabym, żeby widzowie dopisali, ponieważ naprawdę włożyliśmy mnóstwo pracy, żeby ten program był atrakcyjny również dla młodszego widza, żeby poruszał problemy, które nas jako społeczeństwo dotykają na co dzień, żeby ten festiwal był blisko widzów, żeby każdy z nas znalazł coś dla siebie i z nas znalazł coś dla siebie i nas znalazł coś dla siebie i każdy z nas znalazł coś dla siebie i żebyśmy spotkali się za rok na 41.
Перш за все, я хочу, аби прийшли якомога більше глядачів. Ми відібрали багато робіт, аби наша програма була цікавою, зокрема й для молодших глядачів, аби ці картини зосереджувалися на проблемах, які торкаються нас, суспільства, щоденно. Для нас важливо, аби цей фестиваль був близький глядачам, щоб кожен з нас знайшов щось для себе і щоб ми зустрілися за рік вже на 41-му фестивалі.
edycji festiwalu.
Також маю ще одну гарну новину для кіноманів. Від сьогодні в кінотеатрах можна побачити фільм «Під вулканом», польський кандидат на «Оскар». Драма боротиметься за перемогу в категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Ця картина розповідає про емоційний стан молодої української родини інтелігентів Коваленків, які в останній день відпустки на Тенерифе дізнаються про початок повномасштабної війни. Їхнє повернення до Києва виявляється неможливим, і в одну мить вони перетворюються з туристів на біженців. Члени родини борються з почуттям вини та безсилля. Війна та травма – це також одні з головних героїв цієї картини. Так, це, власне, пояснює польський режисер Даміан Коцур.
Anastazja Karpienko, która gra jedną z głównych ról, jej mąż od 3 lat jest niemal na froncie.
У акторки Анастасії Карпенко, яка грає в нас одну з головних ролей, чоловік вже майже 3 роки на фронті.
Jej mąż od 3, jej mąż od 3 lat jest niemal na froncie. Jej mąż od 3 lat jest niemal na, jej mąż od 3 lat jest niemal na froncie.
Вона увесь цей час переживає цю напругу та страх, що може втратити найближчу людину.
Jej mąż od 3 lat jest niemal na froncie. Ona cały czas przeżywa to napięcie i strach, żeby stracić najbliższą osobę.
А ось що говорить актор Роман Луцька, який також зіграв одну з ролей у цьому фільмі.
Jesteśmy kandydatami do Oscara. To jest już zwycięstwo dla mnie.
Ми стали кандидатами на здобуття «Оскара».
To jest inny poziom, to jest inny poziom
Для мене це вже перемога. Це вже інший рівень інформаційної кампанії, нашого голосу.
informacyjnej kampanii, tego poziom informacyjnej kampanii, tego głosu.
Поляки говорять і кричать, що триває війна.
I Polacy mówią i krzyczą, że jest wojna.
Роман Шепеляк, тимчасовий повірений у справах України в Республіці Польща, сказав, що цей фільм є криком про страшну втрату.
Oni pokazują na przykładzie jednej rodziny, oni pokazują tak naprawdę tą całość zrujnowanego życia naszej Ukrainy, te stracone losy ludzkie, te stracone rodziny, te nieodwrotnie zagubione życie, rujnowania i tak dalej, które my mamy od początku tej wojny.
Вони показують на прикладі однієї родини ціле зруйноване життя нашої України, загублені людські долі, зруйновані родини, невідворотньо втрачені життя, руйнування і так далі. З тим усім ми маємо справу з початку війни. Тому я думаю, що, власне, цей фільм на прикладі цієї родини є дуже-дуже доброю ілюстрацією.
Dlatego ja myślę, że ten film właśnie na przykładzie tej rodziny jest bardzo, bardzo dobrą ilustracją.
Проте, чи отримала польська стрічка «Оскар», ми дізнаємося вже 2 березня наступного року.